Незламність українського козацького духу крізь руйнівні хвилі. Так, художниця та лауреатка Всеукраїнської художньої премії імені народного художника України Андрія Антонюка Ольга Артим описує свій триптих «Козацька Атлантида». Саме ця робота цього року здобула перемогу у номінації «Живопис». За словами мисткині, поштовхом до створення полотен стали жахливі кадри руйнування Каховської ГЕС російськими військами.
Це дуже важка для мене тема була. І, ви знаєте, художник, він взагалі малює те, що чує. От у мене дуже було боляче, я свій біль туди вклала. Ось. І щоб не тримати його всередині. Бо я взагалі пишу квіти, я пишу дітей, я пишу світлі роботи, такі сонячні, радісні, а тут така тема, і я не змогла пройти повз неї. Мені треба було щось сказати і щось зробити.
У Миколаївському обласному художньому музеї відбулася презентація триптиху та його передача до музейної колекції. Як зазначає директор музею Сергій Росляков, це вже третій твір миколаївських митців, переданий до фондів у межах премії імені Андрія Антонюка.
Якщо конкурс відбувається один раз на 2 роки, то один раз на 2 роки відбувається передача. І саме миколаївських митців. І от у нас була нещодавно виставка в спілці художників, і я казав там, що у нас найбільше в світі збірка або колекція творів миколаївських художників. Майже 7 сотень творів. Ну, майже всіх миколаївців, які працювали на нашій землі, в нашому місті і на Миколаївщині.
Для Ольги Артим ця відзнака має особливе значення не лише як професійне визнання, а як вшанування пам'яті художника Андрія Антонюка, з яким вона особисто була знайома.
Він був нашим сусідом по майстерні, я його знала і писала з нього і портрети, все. І дуже пишалася знайомством з ним, і мені дуже подобалися його роботи, його стиль, його манера, і така дуже казкова манера викладання своїх думок. Це не кожному понятно, але мені було так дуже приємно і з ним спілкуватися, і все. І взагалі для мене зараз це велика нагорода, це для мене велика честь.
Цьогоріч за премію змагалися 17 учасників з різних регіонів України. Та саме переможцем став триптих «Козацька Атлантида», над яким художниця працювала майже рік, ретельно продумуючи кожну деталь. Тепер цей твір про силу духу і стійкість українців зберігатиметься у колекції Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».